Чому Бог вводить у спокусу? У молитві «Отче наш» є такі слова «Не веди нас у випробування». Люди кажуть «Не веди нас у спокусу». Але Біблія каже, що Бог не спокушує нікого. Як це розуміти? Дуже цікаве запитання, але для того, щоб краще розглянути, зразу ж пропоную прочитати Євангеліє від Матфія, де записана молитва «Отче наш», 6 розділ і з 9 вірша. «Тому то моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде Твоя воля, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь». Цікавий момент саме в молитві, дійсно, коли ми її читаємо, може скластися думка «і не веди нас у спокусу». Тобто Бог спеціально вводить нас в спокусу або в якесь таке випробування, і ось ми просимо, щоб він цього не робив. Тобто Бог спеціально це робить, а ми тут такі молодці, розібралися в цьому і починаємо казати: Боже, не роби, будь ласка, так, бо нам важко це. Але на противагу цьому ще є інше біблійне місце, яке, ну, насправді воно не є на противагу, воно допомагає розібратися з цим питанням. Якщо відкриєте разом зі мною послання апостола Павла Якова, перший розділ, і ось весь перший розділ ми будемо читати деякі тільки моменти. Ну, тепер з другого вірша читаємо. «Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі й бездоганні, щоб нічого вам не бракувало». Тобто, виходить, апостол Яків каже, коли ви потрапляєте у різні випробування, то майте велику радість. Чому? Ну, радіти тому, що в мене випробування, якісь проблеми, переживання, можливо, важкі ситуації, цьому радіти? Ні, він каже, чому саме радіти. Знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви, бувши досконалі й бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Тобто, розумієте, так, це важко, але пройшовши це випробування, ви набуваєте в собі терпіння, і ця терпеливість нехай має досконалу дію. Тобто, ви стаєте бездоганні, терпеливі і досконалі та бездоганні, як пише Слово Боже. І ось це дуже важливо. Розуміти, що я це вже зміг, і ці речі переходять в розряд автоматизму. Ну, тобто, коли ви зустрічаєтеся з першим випробуванням в своєму житті, що це погано, це гріх, цього не можна, ви будете боротись, ви будете думати, ви будете задавати запитання собі, Богу, можливо, там пастору, можливо, якимсь іншим друзям, братам, сестрам.
Що мені робити? Але коли ви встояли в цьому і не зробили один, другий, третій раз, то далі ви вже на рівні автомату. Коли інші перший раз починають думати, ви вже не вагаєтесь. Ви знаєте, що ні, це погано, я цього робити не буду, тому що я вже це переміг не один раз. Все, для мене це важливо і це дуже правильно. Ось чому потрібно радіти саме випробуванням, що ви навчитеся їх проходити дуже швидко і дуже легко. Так, звичайно, будуть нові випробування, можливо, важчі, можливо, якісь інші, але ви зможете перемагати їх, тому що у вас вже є цей досвід. І ось тепер далі читаємо з вами з 12-го вірша. Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушує нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтесь обманові, любі мої брати. Ось тут Яків ніби протирічить, з одного боку, може так здатись, молитві «Отче наш» і не веди нас в спокусу, але він показує декілька моментів. І прошу вас бути уважними і для себе подивіться в Біблії ваші, як це написано. Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Тобто те, про що ми вже говорили в перших другому, третьому, четвертому вірші в цьому ж самому розділі. Ви вчитесь долати. І ось тут ви маєте блаженність в цьому, тому що ви йдете до вічного життя. Але й далі, 13 вірш. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушує нікого. Тобто, перше, Бог сам не спокушується злом, і він нікого не спокушує. Як же тоді слова молитви «Отче наш» і не веди нас у спокусу? А тут написано, Бог не спокушує. Далі, кожен випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Ось тут дуже важливо, Яків це піднімає. Кожен випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Якщо брати цей текст, що він істина Божий, так само, як і молитва «Отче наш», і не веди нас у спокусу, тоді в контексті цього стає зрозуміло. Ми молимося не веди нас в спокусу не тому, що Бог вводить нас в спокусу, а навпаки, ми, як тут написано, кожен випробовується власною пожадливістю, яка затягує, вловлюється. Ми розуміємо, що наша пожадливість, наше бажання і гріх нас веде в спокусу, або ми вводимо в спокусу, і тому ми кажемо, Боже, і не веди нас в спокусу. Не Бог вводить, а ми просимо Його не ввести нас в спокусу, в яку ми можемо зайти.
Правда, зовсім інший відтінок і зовсім інше значення через призму Якова. І дивіться, чому саме? 15-16 вірш. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтесь обманові, любі мої брати. Ось тут цікаво, це поняття обмана, це не думайте, що ви згрішили, нічого страшного. В той же самий час це може бути не обманюйтесь, що Бог спокушує, якщо ми читаємо в контексті. Ну, це як такий маленький момент, або це не пряме значення, але можна його також так зрозуміти або використати. Тому ось тут дуже важливо пам'ятати момент, чи Бог спокушує, відповідь дуже проста. Кожен випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Тобто не Бог спокушує, тому що перед цим написано, Бог не спокушується, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушує нікого. Тому, друзі, коли ви молитесь і не веди нас у спокусу, якщо до цього так траплялося, що ви думали собі і розуміли, що то Бог веде нас в спокусу, будь ласка, пам'ятайте, що не Бог спокушує. Ви можете запитати, як же інші біблійні місця, де написано, що Бог проводить через випробування, або Бог допомагає перейти випробування. Так, дійсно, читайте в контексті, як вони правильно звучать. Дійсно, є моменти, де Бог може випробовувати людину, але це ж не питання, що Бог спеціально людину вводить в зло і каже, а побачу тепер, як ти будеш. Людина рухається по життю, життя є грішне, гріховне, і навколо нас багато зла. І, звичайно, Бог хоче побачити, як ми підемо далі. Яскравий біблійний приклад – це Авраам. Бог каже йому, принеси твого сина в жертву, твого одинака, якого ти любиш. Це випробування, це спокуса від Бога чи ні? Богу хіба потрібно розуміти, який Авраам? Хіба Бог не знає, який Авраам? Але ми бачимо, що Аврааму самому потрібно зрозуміти, наскільки він любить Бога і чи покоряється він волі Божій. І ось тут не питання спокуси, а тут питання послуху. Як і спокуса в тому для людини не послухатись Бога. От подумайте з такого саме місця, не послухатись Бога, ось це спокуса. Тому Бог каже, послухай мене, люди, які вірні Богу, вони йдуть за Господом. І ось тут дуже важливо, найперше, ґрунтуватися на Біблії, і ті відкриття, які ви маєте від Бога, вони не будуть протирічити Слову Божому, тому ваша довіра має бути до Бога абсолютною на підставі Слова Божого і те, як ви живете з Богом. Тому, друзі, пам'ятайте, кожен з нас спокушується власною спокусою або вводить сам себе в спокусу, може ввести, або гріх навколо, диявол і багато інших речей. Бог же, навпаки, допомагає перейти це. Тому не обманюйтесь, спокуса або в гріх, який ви можете війти, ніколи не пройде безслідно, на жаль. Тому нехай Господь вас благословить, щоб ви довіряли Богу, і щоб наша молитва і не веди нас у випробування, ми чітко пам'ятали, що Бог допоможе нам пройти, перемогти і позбавити нас випробувань, які є в цьому житті. Він допоможе, щоб наш характер, пройшовши випробування, став міцнішим, і щоб на майбутньому, як я починав спочатку, ми пам'ятали, що будуть речі, які вже для нас не є проблемою.
Скільки багато навколо спокус, але ми навіть не розглядаємо їх як спокуси, тому що ми вже цей шлях пройшли, і він для нас не актуальний, тому що ми рухаємося далі вперед. І нехай нові випробування, які будуть в вашому житті, Бог благословить пройти їх достойно, з його іменем на вустах, і щоб ви мали в цьому задоволення і перемогу. Що таке дошлюбні консультування і чи можна на них приходити тим, хто ще не освідчився? Ну, це питання, можливо, не стільки відповідь біблійна, як практика церкви і різних церков, до речі. Що таке дошлюбні консультування? Так, я активно і завжди з радістю проводжу дошлюбні консультування. Це можливість молодим людям, які вирішили одружитися, поспілкуватися з пастором, душеопікуном і пройти, ну, такий курс лекцій або такий, скажімо, отримати лайфхак. Як ми можемо бачити, чи дійсно ми робимо правильний вибір, задати правильні собі запитання або відповісти на ті запитання, які дуже часто там, я як пастор готую, або інші пастори можуть задавати. Тобто, чи дійсно наш вибір не засліплений просто бажанням фізичним або емоціями, або, як в народі кажуть, рожеві окуляри зняти і подивитися на реальність життя, подивитися на різні аспекти життя. І те, що я найголовніше бачу на дошлюбних консультуваннях, які я проводжу, це важливість людині зрозуміти, що це мій вибір, який я беру на себе, і що я готовий цей вибір пронести до кінця життя. Ну, це якщо так звести дуже вузько і дуже до простих речей. Тобто це мій вибір, і я готовий взяти на себе цей вибір. Не просто я закоханий, нам буде добре, ну і жити в ілюзіях, а розуміти, що це мій вибір, і сім'я – це серйозно, і це те, що може бути великим благословенням, якщо я буду намагатися жити згідно волі Божої. Тому що є біблійне розуміння сім'ї, і є те, яке нав'язує цей світ. Біблійне розуміння сім'ї дуже чітке, просте, і ми вже колись в минулих питаннях з вами про це говорили. Цей світ нав'язує вільні відносини, найперше сексуальні статеві відносини вільні і багато інших моментів. І нема ніякої проблеми, там, ну, багато моментів. Але все-таки, якщо ми говоримо про біблійне поняття сім'ї, то ціль дошлюбних консультувань – побачити, для чого Бог створив сім'ю, і чи ми розуміємо, що це таке, яка наша відповідальність в цьому. Друга частина питання, чи можна на них приходити тим, хто ще не освідчився. Ну, як правило, нема проблем заборон. Взагалі я ділю це на декілька моментів. Я проводжу в себе зазвичай молодіжні зустрічі, загальні, де всі приходять, і ми говоримо про різні питання і про дошлюбні консультування, також в цілому, в загальному. Але коли я проходжу з конкретною парою, які вже хочуть будувати відносини, або будують відносини, або планують створити сім'ю, я їм задаю конкретні запитання, виходячи з їх досвіду, запитуючи про їх стосунки, про їх відносини з батьками, з друзями. Тобто ну, це набагато вужче і спеціалізованіше, тому що є конкретні люди, є конкретні умови, і в конкретних умовах ми ставимо конкретні запитання. Коли це такі загальні речі, то це, як правило, ну, може бути, може не бути, а ми виходимо з якихось загальних норм, загальних уявлень, ну, якщо от такі існують.
Тому чи можна проходити тим, які ще не освідчились? Думаю, що так, і, можливо, навіть і краще перед тим, як освідчитись, розпочати дошлюбне консультування, і це дуже нормально, тверезий, гарний підхід. І в мене багато пар таких було, які казали, да, які приходять і кажуть, ми вже вирішили одружитись, тому хочемо пройти, допоможи нам, будь ласка. А є пари, які кажуть, от ми зустрічаємося, ми почали вже говорити про майбутнє спільне, про сім'ю, пастор, допоможи нам. І буквально за перші декілька зустрічей, ми коли спілкуємося, там 3-5 зустрічей, 2, як коли, вже яка пара, дивлячись, люди приймають рішення, о, та ми точно хочемо бути разом, і тоді ми починаємо працювати вже як люди, які мають створити сім'ю. І, по суті, я дуже люблю на останніх зустрічах консультування зустрічатися з батьками навіть, щоб поговорити разом, щоб батьки зрозуміли, що їхні діти вже дорослі і створюють сім'ю. Ну, буває по-різному, там, в залежності все від обставин. Тому проходьте дошлюбні консультування, це дуже хороша річ, яка Бог яку дав через церкву, через ваших пасторів і через мене також, тому що я це особисто роблю, для того, щоб допомогти краще зрозуміти, оцінити сімейні цінності, переваги сімейного життя і остаточно ще раз зробити свій вибір, який є, ну, який може бути в вашому житті найкращим. Але знову ж таки, тут я пораджу, найперше потрібно обрати Бога, щоб Бог був основою вашого життя, це дуже важливо. А тоді все інше, і сім'я як наслідок мого вибору Бога в першу чергу, тоді я вибираю один одного. Тому, будь ласка, приходьте на дошлюбне консультування, проходьте, тому що вони створені для того, щоб вам допомогти. І навіть якщо іноді може вдатися, а що, слухай, пастор, ти задаєш нам такі важкі питання, а ми не хочемо думати про такі серйозні моменти, це можливість подумати про те, що в житті не все так легко, і на це також потрібно звернути увагу. Тому що, знаєте, як я люблю завжди казати, ліпше зрозуміти, що дійсно нам ці моменти будуть даватись дуже важко, і ми не готові на це піти до шлюбу, аніж одружитися, потім в сім'ї це зрозуміти, і вже розлучатися не будеш, бо ви вже одне ціле, і тому над цим потрібно дуже буде набагато важче працювати. А можна до створення сім'ї це зрозуміти, сказати, я ще маю право віддати, ну, дати задній хід, або піти назад, сказати, вибач, я не готовий для створення сім'ї. Тому, друзі, хай вас Господь благословить мати щасливі сім'ї, і нехай цей ваш вибір буде пов'язаний з вибором Господа. Нехай Господь вас благословить в цьому. Друзі, ви можете доєднатися до телеграм-каналу «Запитання пастору», і там ми в реальному, в онлайн-чаті будемо переписуватись з вами, і я даю відповіді на якісь ваші запитання одразу, на деякі пізніше, звичайно, а на деякі одразу, майже кожного дня. Тому, будь ласка, доєднуйтесь. Також чекаю від вас вподобайку, чекаю поширення і також з вас коментар, будь ласка, що вам сподобалося, що не сподобалося, можливо, у вас є альтернативна думка, напишіть про це.
Ще одне дуже цікаве запитання. Чи буде сніг у вічності? Дуже-дуже таке цікаве запитання. Я розумію, що воно не є з розряду доктринальних, не є з розряду ось це питання спасіння, але це цікаве запитання, як одне з багатьох, і таких запитань є сотні і тисячі. Просто хочеться знати, от, а цікаво, як це буде. Тому що ніби сніг холодний і неприємний, але насправді це така краса, і покататись на санках, на лижах, там, на сноуборді, ну вже хто на чому вміє. У нас в дитинстві казали, посанкатись підемо, так, з гірки поспускатись. Це таке задоволення. Згадуючи це зимку, я згадую, ми колись дуже давно, коли велика вода була, ну хоча б там радіус метрів 50-100, де є чистий лід, ми забивали кілок, прив'язували таку колоду довгу, велику, метрів 6-8. В кінці зачіпляли санчата, хтось сідав і там по колу розкручували. І це така швидкість, ти злітаєш, іноді боляче, на жаль, але це неймовірне відчуття, задоволення, ну, такої дитячої, юнацької, десь, може, глупоти, хтось може сказати, але все-таки такий шлях, де діти багато проходили таких речей. Зараз, може, діти молоді, які мене слухають, не розуміють цього, бо комп'ютер і все інше, в нас були трошки інші забави в дитинстві, але це було цікаво і чудово. І от, чи буде сніг у вічності? А я пропоную подивитись наступне, звідки все почалося. Тому що Біблія, на жаль, чи на щастя, не описує, буде, не буде. Там ми можемо гіпотетично казати, скоріше всього, не буде, бо от в Едемі не було зими там, і все інше. Тому ми ж повертаємося до того стану, який був спочатку. Але давайте подивимося, з чого це все почалося. Перша книга Біблії, перша книга Тори, перша книга Мойсея, Буття. Восьмий розділ, і читаємо з вами восьмий розділ, і читаємо з вами 18-22 вірш. Вийшли також усі живі істоти, всі тварини, плазуни, птахи, все, що рухається по землі за своїми родами. Всі вийшли з ковчега. Після цього збудував Ной жертовник Господові. Він узяв з усієї чистої худоби та з усіх чистих птахів і приніс всепалення на жертву. І відчув Господь приємний запах, і сказав Господь у серці своєму: не проклинатиму більш землю через людину, бо з раннього віку серце людини має нахил до зла. Тому більше не знищуватиму все живе, так, як я вчинив. Надалі у всі дні землі сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться. Ось цікавий момент, про який Бог каже, і ми бачимо, це перша згадка в Біблії після потопу, коли Бог каже, все, ніколи Спека і холод, літо і зима, день і ніч не припиняться. Тобто це все буде текти в такому порядку. Пори року. Деякі вчені говорять, що це зв'язано з тим, що дійсно, коли земля була створена Богом, був помірний клімат по всій землі, прекрасний, чудовий, через те, що вода, яка була зверху, впала, земля змінила свою структуру, хтось каже, нахилилася під час Великого потопу. Ну, версії різні, я не ціль зараз сьогоднішня в версіях цих розібратися, ціль інша, що тут написано, що після потопу Бог каже, буде літо і зима, холод і спека. І ось ми бачимо, починається літо, зима, холод, спека, і в нас асоціація холодно, значить сніг може бути, зима, ну сніг, як правило. Зрозуміло, не в всіх частинах світу. Є частини світу, де люди не знають, що таке зима і сніг. Тобто для них це зовсім умовні пори року. Тобто плюс 20 – це зима і холодно для людей. Для нас там мінус 10-20 іноді, ну це дуже великі вже морози, якщо мінус 20. Хоча я пам'ятаю своє дитинство, там кінець 80-90-ті роки, коли це було до мінус 40 доходила температура, ну це такі 30 там з великим хвостиком. І це було жахливо, коли ми в школу не йшли через великі морози. Але все-таки в останніх там 10-20 років вже таких великих морозів нема, на щастя. Хоча ми бачимо, що є. І от, виходячи з цього, ми бачимо, як все почалося. Бог обіцяв більше потопом не знищувати. І надалі це не припиниться, Бог сказав. До якого часу не припиниться? Ми знаходимо в Біблії, особливо в книзі Відкриття і в інших книгах, де написано, що Бог сказав: прийду і заберу, і створю все нове, земля оновиться, стане досконалою. І далі Біблія про це не пише. Я кажу, можна зробити висновок, що якщо так буде, як в Едемі, такий клімат, як спочатку Бог створив землю, то напевно, що не буде. Але загадувати я би не казав так чи ні, тому що, як я вже сказав, це питання не доктринальне, не питання спасіння, але ми знайшли відповідь, звідки це почалося, від потопу. Тому буду чесним, відповідаючи на ваше запитання, чи буде сніг у вічності, я знаю, що в когось приємні з цим емоції, враження, в когось ні. Біблія нам не відповідає, тому є до вас пропозиція. Давайте потрапимо в вічність по милості Божій, по Його любові, і там побачимо і скажемо, точно нема, чи точно є, а ми не очікували. Можуть бути різні моменти, тому хай Бог вас благословить. Чи справді людина має дати звіт за своє життя? Я до кінця, от я думав над цим запитанням, чим воно викликане, тобто, чи справді людина має дати звіт за своє життя? Ну, можливо, в контексті того, що якщо Бог всіх прощає і любить, то навіщо давати звіт? Або якщо ми вже спаслися, або ми спасені, то навіщо давати звіт? І я думаю, що це, напевно, питання в контексті не спасіння вже, коли ми спаслися, а це питання в контексті зараз, нашого життя. Бо це питання в контексті нашого життя, нашого спасіння, і ми Не так давно я мав спілкування з молодими людьми, де ми говорили про питання спасіння по вірі, благодаті і де ж тут діла. І ось цікавий момент, що коли ми говорили саме про віру і діла, про спасіння по благодаті, то люди кажуть, ну а як же написано, ти ділами від діл своїх виправдаєшся або будеш осуджений. І так ніби з одного боку, але насправді ми ж спасаємося благодаттю і виправдовуємося тільки через жертву Христа. Але Яків показує там велику силу справи, діла, які свідчать про нашу віру, про наш вибір. От для мене питання дати звіт за своє життя – це конкретно для зараз, для нас, щоб ми усвідомили, як ми живемо, чи ми вибрали Бога і чи наше життя свідчить про наш вибір. Для цього пропоную, щоб ми почитали з вами декілька біблійних моментів. Книга Еклезіаста, мудреця. Ми читаємо з вами 12 розділ і 13-14 вірші. Там написано так. «Тож вислухай підсумок усього сказаного. Бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини. Адже Бог приведе на суд кожну справу, і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна». Тобто Еклезіаст мудрий каже, підсумок всього почутого: бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини. Тобто, ну що означає, я маю труситись, боятись Бога, дотримуватись заповідей, бо ай-яй-яй, не дотримуюсь, то кінець світу. Та ні, не це має керувати мною. Мною має керувати справжня любов, справжні відносини з Богом. Тобто я з Богом в відносинах, тому я боюся зробити щось не так. Я хочу з ним мати відносини. Це як в відносинах з людиною. Ти коли любиш людину, ти не хочеш завдати їй шкоди, тому що ти любиш. Так само тут в відносинах з Богом. І дотримуйся його заповідей. Тобто, бо я розумію, що це правильно, це добре, це найкращі принципи. Бо саме у цьому сутність справжньої людини. Ось в чому справжність людини. І далі цікавий момент. Адже Бог приведе на суд кожну справу і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна. Ще один біблійний момент, на який я хочу звернути нашу увагу, це перше послання апостола Петра, 4 розділ із 1 по 7 текст, що Біблія про це говорить. Отже, Христос постраждав за вас тілом, і ви озбройтесь цією ж думкою, бо той, хто постраждав тілом, перестав грішити, щоб решту часу жити в тілі вже не за людськими пожаданнями, а за Божою волею. Адже достатньо минуло часу життя, коли ви виконували волю язичників, жили в розпусті, в пожаданнях, у пияцтві, в пристрастях, в гульні та в беззаконному служінні ідолам. І вони тим дивуються, що ви не кидаєтесь разом в той вир розпусти і зневажають вас. Вони дадуть звіт тому, хто готовий судити живих і мертвих. Адже тому і померлим благовістилося, щоб вони прийняли суд.
як люди за тілом, і жили по-божому за духом. Та наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі і ревні в молитвах. Ось тут цікавий момент, про який пише апостол Петро. Він каже, що всі дадуть звіт, вони дадуть звіт тому, хто готовий судити живих і мертвих. Особливо люди, які роблять зло. Тому, друзі, ось в контексті питання, про яке ми говорили, чи насправді людина має дати звіт за своє життя? Так, особливо, якщо ти робиш недобре, то як би ти не мріяв, що Бог всіх простить, ти, роблячи недобре, ти не вибираєш Бога. Тому що є проблема. Люди декларують і кажуть, я вибираю Господа, я люблю Бога, я хочу з ним бути, я йому довіряю. Але в той же самий час життя свідчить взагалі, що вони Бога не знають. Або свідчить про показними є такі гріхи, де люди, які знають Бога, ніколи робити не будуть, тому що Біблія прямо це забороняє, засуджує або показує, що це гріх. Тому ось тут, пам'ятайте, кожен дасть за це звіт. Ще буквально декілька текстів, які дуже гарно в цьому контексті показують, як Бог приводить все на суд і як Богу потрібно звіт буде давати. Послання апостола Павла до євреїв, 4 розділ і 12-16 вірші. Адже Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток, судить думки й наміри серця. І немає створіння, яке б сховалось від нього, адже все оголене і відкрите перед його очима. Йому дамо звіт. Ось тут дуже цікавий момент. Все буде для Бога відкрито, йому дамо звіт. Але друга частина з 14 по 16. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаймось визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Тобто, друзі, ось в цьому суть. Коли ти розумієш, що даючи звіт Богу, я не встою, тому що я грішна людина, і я не знаю, як встояти своїми силами, зразу ж Біблія показує вихід з ситуації. Ми маємо первосвященника, який пройшов цей шлях, Ісуса Христа, нашого Спасителя, і Він вам дасть своєчасну допомогу. Тому звертайтесь до Нього, ніколи не бійтесь приходити до Господа за допомогою. Це дуже важливо. І останній уривок, відповідаючи на це запитання, це послання апостола Павла до Римлян, 14 розділ, і читаємо з вами 10-13 вірші. Тож чому ти осуджуєш свого брата? Чому свого брата зневажаєш? Адже всі ми станемо перед Божим судом. Як написано, «Я живу, каже Господь, і схилиться переді мною кожне коліно, і визнає Бога кожний язик». Отже, кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богу. Тобто ось тут дуже цікавий момент. Ми як люди, це ще одна грань того, що ми дамо звіт Богу. В нас, як в людей, є дуже велике бажання дати звіт за життя інших. Ми знаємо, як інші мають витрачати свої кошти, як вони мають витрачати свій час, які в них мають бути сім'ї, як вони мають служіння гарно робити в церкві чи в суспільстві. Ми знаємо, які благодійні акції вони мають робити, і взагалі можемо розписати життя будь-якого нашого знайомого, чи брата, чи сестри. Але в той же самий час велика проблема. Бог каже, ти не за них будеш давати звіт, а за себе. Тому, друзі, найперше, зверніть увагу на себе. Подивіться, які ви і чи дійсно ви готові дати Богу звіт за своє життя. Ось це дуже і дуже важливо. Тому нехай Господь вас благословить і нас всіх разом, щоб ми дійсно, пам'ятаючи, що ми будемо давати Богу звіт, не чекали, коли ж цей час прийде, а вже зараз приходили до престолу милості і благодаті, до нашого великого заступника, нашого первосвященника, і казали: Господи, подаруй нам Твою праведність, допоможи нам жити вже з Тобою, допоможи, благослови нас жити праведним життям, освяти нас Твоєю істиною. І ось перебуваючи в відносинах з Богом, будуючи з Ним відносини, ми можемо досягати ось цього благословенного результату, набувати характер Христа, приймати Його благодать, Його милість і бути оправдані Його святістю. Нехай Господь вас в цьому благословить. На сьогодні наші питання завершені, ми вичерпали їх, але не хвилюйтесь, в наступних програмах ми піднімемо нові питання, які ви нам надіслали. Тому нехай вас Бог благословить, і нехай Господь буде з вами, і нехай Слово Боже, справжня істина буде в житті вашому. Нехай Ісус Христос буде основою вашого життя.